Вас вітає платформа WeStudy. В цьому відео ви дізнаєтесь, як правильно створювати навчальні компоненти для вашого курсу. Для того, щоб почати формувати контент вашого курсу, натисніть на вкладинку «Курси». Далі оберіть необхідний курс та увійдіть в зміст. Курс поділяється на модулі, які в свою чергу поділяються на розділи. Розділи насичуються навчальними компонентами: лекції, завдання, тести, відеозустрічі, відео, файли. Створіть назву модулю та розділу. Лекція – базовий навчальний компонент. В неї можна вводити текст, закріпляти зображення та файли. Завдання – навчальний компонент, в якому можна давати завдання студентам або слухачам з можливістю завантаження відповідей. В завдання можна вводити текст, закріпляти зображення, відео та файли. Для того, щоб отримувати відповіді на завдання, увімкніть тумблер «Потребує відповіді». Компонент завдання потребує оцінювання від менеджера, викладача, спікера або куратора. Зверніть увагу, якщо в налаштуваннях курсу обрано стоп-курс, студент або слухач не зможе перейти до наступного навчального компоненту, поки його відповідь не буде оцінена. Тест – навчальний компонент автоматичної перевірки знань студента або слухача шляхом обрання правильних відповідей на запитання. Відеозустріч для курсу з типом онлайн. Навчальний компонент, в якому менеджер, викладач, спікер або куратор курсу призначає онлайн-зустріч зі студентами або слухачами. Даний компонент підтримує інтеграції із Zoom, Google Meet, Microsoft Teams. Відео – окремий навчальний компонент для завантаження відео. Файл – окремий навчальний компонент для завантаження файлів. Навчальні компоненти можна перетягувати з модуля в модуль, змінювати місцями. Зверніть увагу, для того, щоб видалити розділ, треба спочатку видалити всі навчальні компоненти із нього. Щоб видалити модуль, треба видалити всі розділи із нього. Наші вітання! Тепер ви знаєте, як формувати контент курсу вашого інфобізнесу.